Яка тварина зображена на звороті цієї карти? Я вам підкажу. Слідкуйте за думкою, бо я вам не скажу ні слова, лише покажу кілька піктограм на цьому ігровому полі. Саме так, панове, це зебра. Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Настільна гра «Концепт» широко популярна у всьому світі, а ідея гри настільки проста та геніальна, що не дарма її адаптували для дитячої аудиторії. Отже, сьогодні я розповім вам про концепт для дітей з тваринами. Поїхали! Концепт для дітей «Тварини» – це кооперативна гра, яка адаптована для дітей віком від 4 років. У ній вам потрібно, використовуючи піктограми на ігровому полі, допомагати іншим учасникам відгадати якомога більше тварин і виграти разом. Перед початком партії ви розміщуєте ігрове поле в центрі столу так, щоб всім його було добре видно. Далі ви готуєте стоси карт. Для перших кількох партій гра радить використовувати картки з блакитною рамкою, а з червоною рамкою поки залишити в коробці. Стос карт з блакитною рамкою ми перемішуємо та випадковим чином вибираємо 12 з них, формуючи з них загальну колоду, а решту карт ми прибираємо в коробку. Також поруч ми розміщуємо тримач для карт та усі кільця, і ми готові грати. Отже, суть гри у тому, що дітки допомагають вам, дорослому, відгадати тварину з карти, використовуючи лише піктограми на ігровому полі. Ви берете верхню карту з колоди та розміщуєте її у спеціальну підставочку та розміщуєте так, щоб усім діткам її було добре видно, але не вам. А далі діти по черзі розміщують кільця на піктограмах ігрового поля, щоб допомогти вам відгадати тварину. Ви можете робити скільки завгодно припущень, але діти можуть на них відповідати лише так або ні. Якщо ви відгадали тварину, то ви кладете цю карту поруч з ігровим полем горілиць в якості переможного балу. Але якщо ви не можете відгадати і здаєтесь, то діти називають вам тварину і ви повертаєте цю карту назад до коробки. Вона не буде зарахована під час фінального підрахунку. І таким чином ви намагаєтесь по черзі відгадати кожну тваринку, і щойно вичерпується стос з 12 карт, то гра добігає кінця. Ви рахуєте кількість відгаданих вами карт та порівнюєте цей рахунок зі шкалою, що наведена в буклеті правил, щоб зрозуміти, наскільки добре ви впорались. Ви також можете налаштовувати варіанти гри під обстановку, наприклад, коли хтось із дітей бере на себе вашу роль. Також ви можете використовувати карти з червоною рамкою, які є дещо складнішими. Або ж для дітей віком від 6 років ви можете використовувати правила, які схожі більш до базового концепту, коли хтось один пояснює тварину всім іншим гравцям. В цілому це дуже кльово адаптована гра для підростаючого покоління, оскільки правила тут цілком зрозумілі, а побудована вона таким чином, що в неї цікаво грати як дорослим, так і дітям, і що найголовніше, дітям з дорослими. Вона чудово підходить для дитячих вечірок, днів народжень, до речі, відмінний подарунок. А ще це розкішна гра для того, щоб у затишному сімейному колі провести час зі своїми дітьми. Якщо вам сподобався цей огляд, то, будь ласка, поставте лайк та напишіть коментар зі своєю думкою про цю гру. І не забувайте підписуватись на канал, щоб обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!